Усім привіт! Прогноз на Лігу Європи: Шахтар Панатінаїкос. Перший поєдинок у Греції закінчився 0-0, і це багато про що говорить про підхід обох команд. Шахтар обрав максимально зважену гру, уникаючи зайвих ризиків, а Панатінаїкос, розуміючи цінність сухого результату вдома, також не форсував події. Тепер ситуація така, що будь-який пропущений гол у матчі відповіді може стати вирішальним. У таких випадках команди зазвичай не кидаються у відкрите протистояння з перших хвилин, а намагаються контролювати центр поля, зберігати компактність і чекати на помилки суперника. Панатінаїкос на виїзді традиційно діє більш закрито, роблячи ставку на надійність оборони. Шахтар, в лапках, скажімо так, граючи вдома, має певну перевагу за рахунок підтримки трибун і знайомих умов, але йому важливо уникати ситуацій, де суперник отримає простір для швидких атак. Беручи до уваги обережний характер першої зустрічі, логіку обох команд і важливість кожного епізоду в цій стадії, 1х плюс тотал менше 3,5 виглядає найбільш виваженим вибором. Ймовірно, побачимо тактично закриту гру, де результат важливіший за видовищність.